Доброго дня, шановні глядачі. Неділя, шосте жовтня, третя година дня. Ну, зараз вже десь доходить четверта. Я зібрався, виїхав трошки до лісу. Двоє знайомих хлопців були в лісі, правда, на іншій території. <clears throat> Казали, що гриба нема. Я кажу, під'їжджайте там, де я заходжу до лісу, підемо разом походимо. Ось. Поки сумно, бо це неділя, а неділя це після суботи, а це два вихідних дні, людей перейшлося. Ну нічого, попробуємо щось і знайти ще ми. Вже не так хочу для, для себе постаратися, якщо б хлопці поїхали з лісу з грибочком. Йдемо. Друзі, я сьогодні в лісі біля села Розгірче зустрів підписників своїх, було дуже приємно. От, цікаво. Сказали, що навіть деякі підказки мої допомагають при збиранні грибів. Я радію. Я радію, я хочу, щоб всі були з грибами. Добренько. Всього вам доброго, хай щастить. Бачите, біля мене, я не буду обличчя показувати, покажіть грибочка, бо скажуть, що я здурив. Я збоку тримаю камеру. О, дивіться. Дід Панас несе щастя. Бачите, зі мною розмовляли, а грибочка побачили, якого гарного. <laughs> Друзі, мені в коментарях до мого відео жіночка під ніком Марія написала віршик і попросила його при можливості прочитати в лісі. Я мушу виконати її бажання. Я окуляри забув ті, що я маю для перегляду трошки сильніші. Я постараюсь прочитати у цих, що я гриби збираю. Але якщо буду запинатися, вибачайте. Людина старалася, я мушу це озвучити. Який в Карпатах ліс чудовий, модрини, буки і дуби. Ідемо ми до лісу знову і збираємо свої гриби. І маслюки, і червоноголовці, все в цьому лісі є. Лиш не кричи, іди тихеньку, ліс все смиренним подає. Секундочку, бо я мушу збільшити, не бачу. Земельку вкрив знов килим новий. Все під ногами хрусь та скрип. Ось піднімаєш лист дубовий, а тут чудовий білий гриб. Зібрав, зібрав грибок, закрий грибничку.
Листочком гарно пригреби, земля віддячить тобі щедро і будуть знов рости гриби. Пані Марія, мені віршик сподобався. Мені приємно, що люди підтримують моє починання. Також віршиками багато хто мені писав в коментарях. Я радий. Ось, і ви просили, я його озвучив. Прочитав, трішки запинався, бо я не бачив прочитати. Так, панове, доповідаю, бучину пройшли просто нульово. Зайшли в березнячок. Початок у нас ось такий. Ось такий молоденький червонячок. Коло нього і другий є. Ось. Ось тут є і третій. О, та щось мусимо знайти. Три вже є. І ось тут є самий більший з тої компанії номер чотири. Ось тако. Так, щось назбираємо, хоч трохи. Я сьогодні навіть кіно назву словом червоний фільм. Ми будемо червоняки сьогодні збирати. А що? Їх теж хочеться. Так. Є. І хлопці щось знаходять, мені вже легше. Знову грибочок. Ой, який гарний осінній червоний. Правда? Красивий, грубонький такий. А оце гляньте, які хлопці. Казав тепер товариш, вони як білі. Та, такі пузаті, точно як білі. О, бачите, вже ми трошки набрали. А це який? Гу-гу. А тут ще один, я цього не бачу. А ні, це не, це не те. Це не те. І такий ще. Є і третенький, маленький. Добре. Знімаю, але якщо не білий, то буду розчарований. Ну, щось тут у нас стоїть. Ні, не білий. Це у нас... Ні, не годиться. Підберезник, але він такий вже фе. Фе. А ось ми ще на цікаву компанію натрапили. Ось такий перший буде у нас. Ага, якщо старий сказав перший, значить будуть ще, правильно? Правильно. Ось такий другий. Ось. А ось цей у нас під номером три.
Хто любить наблюдати за білими грибами, сьогодні, мабуть, будете вибачати. Бо щось воно сьогодні з білими не вийшло. Людей перейшло просто багато. А це що у нас? А ні, це порхавки. Так, ось такого ми знаходимо, друзі, ще гарного. О, це вже з тих більших. І ось там ще щось я бачу. Тільки не знаю, що це. Ні, це не наш клієнт. Черговий наш грибочок, друзі. Ось такий. З такою білесенькою ногою. Ось він. Так. Ось такий ще у нас підберезничок на сьогоднішній день. Такий темненький, але гарненький. Ось. Ось я вам покажу, що ті дощі наші затяжні роблять з грибами. А, ні, вроді ще нормальний. Я думав, що він мокрезний. Ні, цей нормальний. Ось. Тут десь я бачив іще одного. Ні, спочатку я заберу ось цього, бо повернув голову і побачив. О, молоденького. А потім ми підемо ще й до того. Ось він такий, друзі. Цей стоїть твердо, значить, теж ще нормальний. Цей просто поїджений. А ось тут у нас червонячок, хотів сказати. Але це не червонячок, а червонячки. Бо цей був першим, а ось тут я бачу і другого. Так. Ось так. Якось так. Йдемо далі. А ось вам іще підберезнички. І один молодий, і другий. Так. І третій ножка вже зламалася. Вони мокрі. Бо дощів уже аж занадто. Я радий, що мені написали хтось в коментарях, що і в них дощ пішов. Слава Богу, я за всіх переживаю. Дивіться, я поки говорю, а камеру навів, тому що не хотів ще виключати. І побачив напроти камери ще ось такого одного. Я швидко сьогодні працюю, бо пізно прийшли, а темніється скоро зараз. Тому і так може швидко виходить і ще одненький, бачите? О. А ось тут хтось його штовхнув. От ножку роздавили, а шапочка злетіла. Так. Нічого.
А ось іще одненький. Бачите, яку плантацію зачепив за пару хвилин. Так. Пані Галина Ткаченко і Ніна Литвиненко. Ви мені так і не дали своїх координат. Ви маєте, е, не маєте бажання це у Фейсбуку мені написати особисте. Напишіть просто місто і номер нової пошти. Все рівно на коментарях показує ваше прізвище і ім'я. Бо Наталя Іжовська зі Львова вже навіть мені на Viber скинула фотографію трьохлітрової банки сушених грибів, котру вона отримала. Ще й листочки лаврові понапихала. Вже я навіть бачив. Бо Львів близько і посилка дійшла швидше. Трьохлітрова банка сушених білих грибів поїхала і у Гуляйполе, ой, перепрошую, в Дніпро, до Людмили Журавльової, а в Гуляйполе поїхала літрова банка грибів. Так, сушених. Так що ви мені свої координати дайте, тому що я повинен вам їх вислати. Будьте такі добрі. Бо виходить з мого боку чесно, з вашого нечесно. А ми граємо чесні ігри. Я знав, що я буду йти з вами розмовляти, я щось знайду. Так, але як думали? То ще той дід. Прошу. Ось вам перший червоненький. Вискочив як пробка. А ось вам і другенький. І третенький. А ні, другий. А, так, так і третенький. Третій. Я зразу думав, що два, а потім що то три, що то такий другий зігнутий. Все-таки три. Ось такі. І ще щось бачу он там, але виключаюся. Якщо то червоний, то підійду. І знову ось такий грибочок. Одненький, але є. Одненький, тут більше його нема. Поглядався. Ось, заглядає за мною ось цей дружок, і я його побачив. А, це вже біленький. Це вже біленький у нас сьогодні перший. О, цей березнячок почав родити. Це вже третій по рахунку березовий лісок, який в цьому році мені ще не подарував ні одного гриба. Бо я завжди люблю в них заглянути. Іду по буковому лісі і все заглянув в березинку. І в цьому лісі ще жодного гриба не траплялось. Бачите, як я вже помало почав говорити, бо я сконцентрував увагу. Добре?
Друзі, я присів трішки на привал попити кавусі і хочу відповісти на запитання пані Ірини, вроді би. Я в попередньому відео сказав, що я попе попередньому, що я відійшов від місця, куди я хотів прибути, на сто вісімдесят метрів, і звучало питання, а звідки ви знаєте, що ви відійшли на сто вісімдесят метрів? Я поясню, кому цікаво, а може і всім цікаво. Я користуюся картою. Я можу йти в будь-який ліс, я ніколи не заблуджуся, хіба би склероз получив уже прямо у лісі. Я приходжу на якусь територію, зовсім чужу мені. Я зупиняюся, відкриваю свою карту Maps точка me, ставлю мітку. Тобто мітка за такими-то координатами в мене у карті стоїть. Пішов я, знайшов гарну територію. Пішов я по тій території, наприклад, метрів сто, вона закінчується. Я бачу по лісі, де він грибний, де не грибний. Ставлю знов мітку. Пішов вправо, наприклад, кінець тої території. Ставлю знов мітку. Тобто я собі так відмітив низ, зліва низ, справа, низ, верх, зліва, верх, справа, та як футбольний стадіон, наприклад. Я собі на карті відмітив територію, як, як вона розміщена. І от цього разу я до неї йшов, і я, дитина з школи була, подзвонила, хотів, щоб я його привіз, а я сказав, що я в лісі, там що мобільний зв'язок тягнув. І я так заговорився з дитиною, і я взяв правіше, і я пішов і дивлюся, і не бачу поміж буки, щоб берези прозирали. Тоді я стаю, став, відкриваю свою карту, ставлю мітку, де я знаходжуся. Так, я тут. Потім я на цю мітку заходжу і карту зближую, шукаю, де моє потрібне місце. Побачив його на карті і ставлю палець на ту мітку, одну з міток, там, на тій території. І мені показує, що звідти і сюди, чи звідси, правильно, звідси і туди сто вісімдесят метрів. По компасу головне правильно подивитися, в який бік. Чи вправо, чи вліво, вперед, чи назад. Все. Я побачу, що мені треба лівіше, бо я був, взяв сто вісімдесят метрів вправо задуже. І я через сто вісімдесят метрів, ну там плюс-мінус, карта може збрехати пару метрів. Я прийшов на територію і почав збирати гриби. Я не знаю, чи доступно, але вроді би я зрозуміло пояснив. Так що карта дуже сильна штука в лісі. Я би там і не заблукав, просто я би довше шукав то місце. А так собі глянув маршрут, побачив, у який бік мені треба йти, і навіть скільки метрів. Дякую за увагу. Одного біленького ми сьогодні знайшли, і слава Богу. А зараз далі стріляємо Червоні підберезнички. Ось такий ще молоденький. Так, і вже півкошика далі є, і слава Богу. Так, шановні глядачі, дід Панас не був би дідом Панасом, якби він, <laughs> хлопці сміються, якби він після червоного дня, тобто день червоних грибів, не знайшов біленьких, правильно? Дуже правильно. Ось вам перший. Ви вже зрозуміли, що якщо ось вам перший, значить мусить бути і ось вам другий. А якщо є вже ось вам другий, значить пара вже знайдена. Але саме головне, що може бути ще одна пара. Чекайте, я вже чуть не загубив. Так що показую. Є у нас і третій. Ось такий. Є у нас і четвертий. Він уже ось такий. І отаку четверочку все-таки ми знайшли. Без десяти шість годин. Уже в березині темно, ми вже вийшли на бучину. Тут ще трошки видно. Ще йдемо. А ось, панове, і наш, ну зараз знову скажу, що не так говорю, гвоздь програми. За отого гриба я сьогодні йшов до лісу, друзі. За нього. Та ай-яй-яй-яй-яй. Ха-ха-ха-ха-ха. Я й хлопці покликав шукати пару, а то, виявляється, дубовик. Ну нічого, розвели мене, но красиво. А все-таки, друзі, дубовик свою справу зробив. Бо я покликав хлопців, ходіть шукати пару. Вони підійшли ближче. Ми разом посміялися, що це не білий, а вони знайшли по біленькому раптом в п'яти-семи метрах. Знайшов спочатку один, а потім і другий. Так що дубовик нас покликав до білих. Ось так. Вже темніється, вже добре так в лісі. Камера ще цього не передає. А вже так добре сіріє. І все-таки, шановні глядачі, ще двох біленьких я виходив. Ось такий у нас є. Ось. І ось такий. О. Ось така ще парочка трапилась.
Так, шановні глядачі, тепер, я надіюсь, вже і вам видно, що в лісі вже майже темно. Ми завершили сьогоднішній свій похід. Половина сьомої вечора. Знайшли ще хлопці біленьких і непогано. І я ще трішки знайшов, ви все бачили. І слава Богу. Так що трудовий тиждень завтра починається по-новому. Сьогодні я гарно відпочив. Сьогодні я полежав скільки я хотів вже в ліжку. Ось, щоб набратися сил. На цьому за... Опа, чуть не впав дід. На цьому я завершую сьогоднішній наш похід. Слава Збройним силам України! Слава Україні! До нових зустрічей! Бережіть себе і своїх близьких. Ваш дід Панас. Перепрошую, бо я забув показати результат. Грибочки я сьогодні не чистив, бо часу було мало, почистити вдома. Хлопцям хочу віддати, вони не хочуть. Все, до побачення.